Україна морська держава тільки тому, що нам дістався совєтський флот? Ні, друзі, це неправда. І я зараз вам все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Безперечно, слід згадати флот Української Народної Республіки, а потім і Української держави 1918 року, коли 29 квітня 18 року були підняті синьо-жовті прапори на Чорноморському флоті. Можна згадати і потужні козацькі походи 16-17 століття. Але правдиво можна починати рахувати історію українського флоту з 860 року. А що ж тоді сталося, друзі? Це дата походу русів на Константинополь, коли вони зібрали за різними джерелами від 200 до 360 човнів. А це, друзі, від 6 до 10 тисяч вояків. Цей похід мав величезне значення. Європа побачила, що існує потужна морська держава Русь, середньовічна Україна. Нашому флоту 12 століть.